Доброго дня! Я директор Будинку дитячої та юнацької творчості Юлія Іванченко. Хочу трохи розповісти про наш заклад. Комунальний заклад позашкільної освіти Ічнянський будинок дитячої та юнацької творчості Ічнянської міської ради є комплексним закладом позашкільної освіти, створеним в жовтні 2008 року. Головною метою педагогічної діяльності керівників гуртків нашого закладу є створення умов для розвитку та самореалізації кожної особистості, виховання патріота, лідера, інноватора, здатного успішно вирішувати життєві проблеми. Системним напрямом роботи закладу є соціальна адаптація вихованців та підтримка обдарованих дітей. Кожна дитина має свій особливий талант, своє обдарування. Хтось малює, вишиває, співає, танцює, створює мистецькі та дизайнерські роботи. Дехто любить конструювати, видумувати, моделювати. Завдання керівників гуртків будинку творчості – роздивитися ці таланти та допомогти дитині їх розкрити, дати впевненість вихованцю як у собі, так і у майбутньому. Освітня діяльність ведеться у 16 гуртках, а саме декоративно-ужиткове мистецтво, валяння вовни, фітодизайн, креативне рукоділля, театральна студія, ігротехніки, вокальне мистецтво, художнє мистецтво, образотворче мистецтво, оригамі, паперопластика, початково-технічне моделювання та картинг, що налічує 35 груп, де навчається 525 дітей, які можуть займатися улюбленою справою та розвивати свої творчі здібності. Пріоритетними напрямами роботи комунального закладу позашкільної освіти Ічнянського будинку дитячої та юнацької творчості як комплексного закладу позашкільної освіти є художньо-естетичний напрям, соціально-реабілітаційний, краєзнавчий, науково-технічний. Заняття у гуртках проводяться не тільки в позашкільному закладі, а у гімназії імені Васильченка, гімназії номер 1, ліцеї номер 3 та 4, Гужівському ліцеї та Гмирянському ліцеї. Забезпечують освітній процес 12 кваліфікованих педагогічних працівників, з них один сумісник.
Наші діти неймовірні. Ми пишаємося їх участю і перемогами. Хочеться вірити, що попри всілякі економічні і політичні негаразди, наш будинок буде й надалі наповнений дитячими голосами, запальними танцями, запахом медової фарби і веселою нестримною енергією. Ми віримо, що наш будинок стане більш просторішим, зможе приймати все нові й нові покоління наших талантів. В це вірять всі – і керівники гуртків, і діти, і батьки. А якщо дуже вірити, то бажання обов'язково збудуться. А наостанок хочу сказати для тих, хто не знає, нагадуємо, що навчання у гуртках є безкоштовним. Дякую.